Доброго дня, діти! Ми починаємо з вами урок української мови. Продовжуємо з вами дізнаватися більше про іменник. Мовонько рідна, мова єдина, ти неповторна, як Україна. З тобою будем жити, творити, просто не можна тебе не любити. Сьогодні на уроці ми продовжуємо досліджувати іменники і будемо вчитись визначати їх рід і число. Продовжимо подорожувати Швейцарією. Запишіть у зошиті тридцять перше жовтня, класна робота та рядочки каліграфії. Розгляньте у групі е, таблицю і дайте відповіді на запитання читалочки. Як називаються роди іменників? Так, це чоловічий рід, жіночий рід, середній рід. Які слова допомагають визначити рід іменників? Чоловічий рід – він, мій, жіночий рід – вона, моя, середній рід – воно, моє. Які закінчення можуть мати іменники кожного роду? Чоловічий рід – це або нульове закінчення, або о. Жіночий рід – а, я і нульове закінчення, і середній рід е, о, а, я. Допоможіть щебетунчикові змінити за числами подані в таблиці іменники і поставте їх у формі множини. Берег – це однина, потрібно поставити у множині. Береги, кінь, коні, батько, батьки, річка, річки, бабуся, бабусі, ніч, ночі, серце, серця, село, села, курча, курчата, ягня, ягнята. Запишіть в зошиті слово вправа два та спишіть ці пари слів. Наступна вправа третя. Спишіть повідомлення родзинки, підкресліть іменники вжиті в однини, позначте над кожним його рід. Швейцарія небагата на корисні копалини. Тут видобувають тільки сіль.
А прославили цю країну на весь світ швейцарські годинники, швейцарський сир. Відомий також швейцарський шоколад. Країна продає його найбільше. Ще у Швейцарії виробляють якісне дитяче харчування. Давайте розглянемо зразок. Яка країна тебе зацікавила? Слово «країна» вжито в однині. Країна моя. Тому ми визначаємо, що це жіночий рід. Запишіть в зошитах вправа три. Спишіть е, текст і позначте над кожним іменником однини рід. Це Швейцарія, жіночий рід, сіль, країна, світ, сир, шоколад, країна, Швейцарії, харчування. Розгляньте у групі однокласників етикетку, користуючись довідкою, перевірте, чи якісний цей шоколад, яка ще інформація з етикетки важлива для вас. Довідка. Склад якісного шоколаду: какао терте, какао-масло, цукор. Молочний шоколад містить ще сухе молоко. Порівняйте склад какао на етикетці та за довідкою. Розгляньте таблицю і зробіть висновок, чи варто вам вживати шоколад. Чому? Напишіть про це текст. Шоколад. Яка користь? Приємний смак, містить поживні речовини, корисний для мозку. Шкода, яка від шоколаду, можлива алергія, шкодить зубам, надмірне збудження. Ось, наприклад, у мене вийшов текст такий. Я дуже люблю молочний шоколад. У нього приємний смак. Він містить поживні речовини, тому корисний для мозку. Але у деяких людей він може викликати алергію. Також надмірне вживання шоколаду може зашкодити зубам. А ви за е, зразком мого тексту напишіть своє враження від шоколаду. Наступне завдання – прочитайте і запишіть імена швейцарських друзів родзинки. Позначте закінчення у цих словах, запишіть українські імена з такими закінченнями. Перше слово – це Олівія. І хлопчика звуть Лукас.
В слові Олівія закінчення «ія». У слові Лукас нульове закінчення. Які імена схожі на ці е, Лілія також має закінчення «ія». Тарас також має нульове закінчення. Запишіть у зошитах вправа шість і спишіть ці слова, позначаючи в них закінчення. Прочитайте, якою мовою розмовляють мешканці Швейцарії. Від виділених слів утворіть іменники жіночого роду і запишіть. Підкресліть власні назви. У Швейцарії немає офіційної державної мови. Більшість швейцарців розмовляють німецькою, а ще тут поширені французька й італійська. Виділені слова – слово державної, яке можна утворити слово іменник жіночого роду. Так, це держава. Розмовляють, розмова, французька, Франція, італійська, Італія. Запишіть у зошитах вправа сім і спишіть ці слова. Пригадайте, з якої мови подані слова, що вони означають. Запишіть відповідні українські вічливі вислови, підкресліть в них іменники, позначте зверху їх рід. Guten Tag. Так, це добрий день. Bitte. Дякую. Auf Wiedersehen. До побачення. Слово «день» має чоловічого роду. Побачення – це середній рід. Запишіть у зошитах вправа вісім, спишіть ці вислови і позначте рід. Ось і все, закінчились нарешті завдання. Домашнє завдання – прочитати підручник тридцять сім сторінка, виконати вправу дев'ять. Потрібно списати текст, уставивши пропущені букви. Підкресліть іменники, вжиті у формі множини. Поставте їх у формі однини і запишіть. Позначте над кожним його рід. До побачення, до нових зустрічей!